Розум має здатність боятися. Та? Ми коли в розумі, ми тоді проживаємо дуже багато різних оцих негативних емоцій, переживань. От, але коли ми живемо в серці і живемо з серця, цих переживань немає. Або якщо вони народжуються, якщо вони виникають, тому що вони можуть виникати, тому що у нас за спиною там колосальний досвід наших предків. І, можливо, наш досвід там реінкарнаційний, якщо ви це приймаєте таку позицію, якщо навіть ні, то все одно в нашому житті зустрічались негативні історії, вони просто тільки ми зустрічаємося з якимось певним негативом, цей негатив нас може дуже сильно активуватися в тілі. От, але коли ми живемо в серці, ми маємо здатність отримувати знання, як зразу його почистити, як зразу влити туди Господнього світла, намолити, це, якщо вам зрозуміла молитва. От, і зразу це вичистити. Тобто постійно бути в ресурсі, це значить бути в своєму серці. Це значить отам, отам відчувати, сприймати, слухати, проявлятися через серце. От. І це повинна бути основна точка, з якої відбувається наше життя. От. І є такі дві позиції, коли ми знаходимося в своєму серці, і життя може бути таким прям бездумним. Я живу в серці і сприймаю життя суто з серця. І а, ну, вектор завжди на Бога, да? І виходить, життя нас веде, і можна навіть не аналізувати. І я вам не, не закликаю вас так жити, просто кажу, що такий досвід є. У мене був такий досвід, і деколи я цим користуюсь, тому що я не знаю як. Я не знаю, як прийняти рішення, наприклад, я не знаю, яку дорогу вибрати. І я просто запитую свого серця, виключаю повністю голову, маю таку здатність, і просто йду от в нікуди, і життя мене веде. І приводить туди, куди мені треба. Я за це красно дякую і починаю вже потім там включати, аналізувати, якось там робити якісь певні дії. От, але є інше, коли ми е, говоримо з Богом, коли ми розвертаємо увагу в серце і об'єднуємо своє серце з головою, об'єднуємо своє серце з розумом. Так? От, і ми, е, ну давайте зробимо зразу практику. <clears throat> Таку невеличку, коротеньку зараз. От, ми потрапляємо зараз у своє серце, продихуємо грудний відділ, дивимося спочатку, як там у грудному відділі. Трохи його роздихуємо. Це потрібно робити взагалі кожного дня. Можливо, декілька разів на день або хоча б раз. Свідомо дихаємо з грудного відділу, роздихуємо його. І споглядаємо, як я себе зараз там відчуваю, які емоції там почу-, панують.
Або, може, ви зможете сприйняти це якось так прямо на фізиці, та, явне таке відчуття, що ви забули за грудний відділ і стараєтеся зараз його трохи роздихати, бо тіло має здатність стягуватися під стресом, або просто навіть коли ви в нього не дивитеся, тіло буде стягуватися. От. Наше завдання роздихати, дати туди свободу грудному відділу. І з видихом відпускаємо напруження. Якщо приходить візуалізація, видихаємо сірість. Видихаємо так досить яскраво. Можна шипучим прям видихом, але дивіться, як вам зараз пасує, наскільки є ресурсу. О, тепер знаходимо в грудному відділі своє серце. Роздихуємо серце, і серце розкривається як квітка. І прям так точково-точково потрапляємо увагою в серце. І кожен вдих і видих створює в ньому коливання. І ми можемо помічати, чим більше ми знаходимося там увагою, тим більше воно оживає, якось пробуджується. Може, у вас якесь інше переживання виникає. От, ідемо в глибину свого серця, в ядро, в саму серцевину. Роздихуємо серцевину. І звертаємося до мудрості серця. І ви можете якоюсь своєю мовою, але суть така, що ми запрошуємо серце вести нас, запрошуємо мудрість серця проявлятися і давати нам знання.
І якщо це, якщо це буде звучати від мого імені, від кожного з вас, то я звертаюсь до тебе, серце, я прошу тебе, я хочу чути тебе, я прошу тебе проявлятися в моєму житті. Я виявляю бажання жити, жити згідно твоєї мудрості. Я хочу, щоб ти було ведучим в моєму житті. Я хочу, щоб ти було пробуджене. Я дозволяю собі чути, чути тебе. Або я дозволяю собі жити з серця. Я дозволяю собі, а, а, дозволяю бути цьому центру а, активним, першочерговим, ведучим. От, і з самого ядра ми проводимо таку уявну золоту ниточку, яка відправляється у розум. І я прошу тебе, серце, давати сигнали, давати знання моєму розуму. Я прошу тебе, розум, чітко і ясно розпізнавати сигнали мого серця. Я прошу тебе, розум, не брати на себе відповідальності керувати моїм життям, а орієнтуватися на моє серце. І я прошу вас бути в спільній зв'язці, бути у щільній взаємодії. Тому що я вибираю так жити, і я вибираю на це опиратися. Я вибираю формувати своє життя згідно серця. От. І от таку практику можна робити як настрой зранку, запускати прямо свій день так. Ну, або коли ви згадуєте, посеред дня маєте п'ять вільних хвилиночок, чи навіть менше, це може бути взагалі за лічені секунди. От, ну, хоча б для того, щоб воно так, знаєте, набуло сили, щоб це було не просто е, Що ви не просто проговорили це, от, а дати туди сили, дати туди енергію, щоб воно насправді відчувалося, щоб воно насправді вас вело. То варто трошки більше часу приділити. Можна робити і ввечері перед сном, такою ніби раз зарядили ту програму, лягли з нею спати, вона вночі активується, да, дуже мудра наша система, дуже мудрий організм. От, ми взагалі по ідеалі усвідомлені люди так роблять, і я вас теж запрошую в такі речі. Ми перед сном виставляємо програми, з чим буде працювати наша підсвідомість, з чим будуть працювати наші частини, та, наші частинки душі, от, чи наші тонкі, тонкі тіла. Ну, відчуйте, як ви себе сприймаєте, як ви відчуваєте, які аспекти вас вам зараз є доступні, з якими аспектами себе ви можете взаємодіяти. Або навіть якщо не розбираєтеся поки що, то ви лягаєте все одно спати з запитом. Я хочу, щоб за ніч, наприклад, активувалося моє серце, і щоб зранку я почала жити свій день згідно серця. Та? От. Або я хочу, щоб там моя душа активувалася в такій мірі, щоб я насправді відчувала, що вона веде мене. І з тим лягли спати. От. І говорити це, звичайно, що з вірою, щоб це насправді відбувалося. Я зараз дуже активно з цим працюю, і я дивлюся, як просто в мене не просто сни, а це просто продовження життя, і дуже багато потрібної інформації розкривається саме у вісні, і я формую свій день, опираючись на цю інформацію. Тобто це безперервна така усвідом... проживання усвідомленого життя.